Добрий день, я Храпай Роман Григорович, студент сімсот тридцять першої групи. Навчаюся в КІПКІ. Я хочу представити свою програму для курсового проєкту. Вона називається «Домашній вчитель фізики». Головна, головне вікно цієї програми має дві кнопки для зручності – тести і меню, де можна вибрати параграф. В цій програмі завантажено чотири параграфа, в яких можна переходити. Можна вибрати інтерактивну анімацію, яка дуже допомагає в навчанні, на якій знаходяться кнопки, на які користувач сам вибирає дію, яка повинна відбуватися. Тому це дуже добре йому запам'ятається, цей фізичний процес. У тестах користувач зможе зразу перевірити свої знання і побачити, чи правильна відповідь. Ті, що я натиснув правильну відповідь і видало значок, що була правильна відповідь на перше питання. Тепер показується, що неправильна відповідь на друге питання. Також я хочу представити редактор тестів, в якому учитель зможе сам додавати або редагувати тести. В ньому працювати дуже зручно. Вибираємо питання, вносимо свої дані, також редагуємо відповіді і вказуємо правильну відповідь. І натискаємо кнопку «Зберегти». І воно зберігає питання. Номер питання один, правильна відповідь два, так як ми і вказали. Також можна видаляти непотрібні питання. Воно за замовченням видаляє останнє питання, так як воно просто зменшує кількість питань, які будуть використовуватися в тесті. Можна додавати питання. Воно додає питання в самий кінець для зручності. Ось тут видно, що воно додало питання, так як нам і потрібно. Тести у програмі беруться навмання, але вони не повторюються. Це видно.
Оце код редактору програми. Він, ця частина відкриває файл для, і підготовлює його для запису. Так, тут заноситься дані у файл, вибираються, які, яка правильна відповідь занесена буде, і редагування файла. Оце тут вказаний код, що воно вибирає правильну відповідь навмання, заносить у змінну Q. Потім іде код, який перевіряє в масиві, усі, в масиві R всі змінні, які були занесені. І якщо попадається така відповідь, таке питання, яке вже зустрічалося, воно заносить, вибирає другу, друге питання і заносить його до масиву. До побачення на
Добрий день, я студент сімсот тридцять першої групи Бутурлін В'ячеслав Борисович. Сьогодні я вам хочу представити свою програму «Тестовий контроль з фізики». Так, я її вже встановив на даний комп'ютер. У нас є ярлик, за допомогою якого ми можемо відкрити цю програму. При натисканні на ярлику появляється вікно авторизації. Ну, для того, щоб користувачу авторизуватися, він должен создати свій профіль. При нажиманні на кнопку «Реєстрація» в нас появляється вікно реєстрації, де ми повинні вказати дані користувача. Так. Коли ми заповнюємо дані, ми зразу нажимаємо кнопку «Реєстрація». У нас появляється сообщення, яке вказує на те, що ми, реєстрація завершена. Тепер ми можемо вводити свої дані в вікно авторизації.
При правильному введенні даних появляється, появляється сообщення, що авторизація успішна. Після успішної авторизації для нас відкривається вікно меню. В цьому вікні є меню, де ми можемо вийти з програми, відкрити вікно про програму і допомога. Також є друге меню, в якому ми можемо перейти в свій профіль, перейти до тестів і теорії, вийти з профілю, вийти з програми, зворотній зв'язок і про програму. При натисканні на кнопки «Профіль» відкривається профіль користувача, який авторизувався. Щоб вийти з цього вікна в меню, ми можемо натиснути кнопку «Назад в меню». Для того, щоб вийти з програми, ми можемо нажати кнопку «Вихід з програми». Також тут є друге меню у верхній панелі вікна. Ми переходимо в меню. Також тут є теорія і тести. При натисканні на цю кнопку у нас відкривається вікно теорії, де ми можемо вивчити теорію. За допомогою кнопок ми можемо гортати сторінки теорії. Тут є кнопки «Тести», «Наступна сторінка», «Попередня сторінка», «Вихід» і «Назад в меню». При натисканні кнопки «Тести» з'являється вікно тестів, де ми можемо пройти тест. Також в цьому вікні ми бачимо, є доповнення калькулятор. При натисканні на нього з'являється доповнення до цієї програми калькулятор. Також ми можемо вибирати правильні відповіді при наведенні на правильну відповідь ми її вибираємо, потім нажимаємо кнопку «Відповісти». Якщо ця відповідь правильна, то вискочить вікно невірно, а якщо неправильно, то вискочить, появиться сообщення, що це вікно відповідь неправильна. Так ми проходимо тести. При проходженні тестів і закінченні їх відкривається вікно перевірка правильності відповіді. Щоб користувач дізнався кількість своїх правильних відповідей, він должен натиснути кнопку «Перевірити».
Зразу у нас з'являється правильна кількість правильних відповідей дві, і з'являється вікно, що мало балів, треба вивчити теорію. При натисканні кнопки ОК у нас відкривається знову вікно теорії для детальнішого вивчення її. Вікна теорії ми можемо перейти назад в меню. Тут у нас є доповнительна кнопка «Зворотній зв'язок», де ми можемо відправити листа вчителю, а також, якщо у нас з'являються проблеми з програмою, ми можемо відправити листа програмісту. Для цього ми потрібні, ми повинні вибрати відповідне вікно галочкою. Якщо ми вибираємо відправити листа вчителю, то потім заповняємо поля. Вибираємо на пошту, яку ми будемо відправляти. Вводимо ім'я користувача, вводимо пароль користувача і вводимо свій імейл-адресу. У другому кроці ми повинні вказати пошту вчителя. Після заповнення всіх полів ми повинні натиснути кнопку «Відправити». У нас появляється вікно, що був вибраний е, пошта Яндекса. Натиснемо ОК. Все, повідомлення було відправлене. Щоб відправити листа програміста, ми повинні вибрати проблеми з програмою, вказати тему, що у нас яка проблема, і текст. І нажати кнопку «Відправити».
Повідомлення відправлено. Так. Щоб перейти в вікно адміністратора, я повинен вийти з програми, запустити програму і ввести дані адміністратора. При введенні даних адміністратора появиться вікно адміністратора, де ми можемо переглянути профіль студентів, які зареєструвалися в цій програмі. При нажиманні кнопки «Студенти» у нас появиться вікно студентів, де ми можемо подивитись їхні профілі. Тут є кнопки «Перший студент», «Наступний студент», «Попередній студент», «Останній студент», і ми можемо тут видалити студента. Також ми можемо перейти назад в меню. Тут є один з пунктів редактор тестів, де ми можемо створити тести, видалити тести. Також ми можемо переглянути тести всі, які у нас є, і редагувати їх. Після заповнення всіх полів картинки загружаються. Ми повинні нажати «Створити питання». Питання буде збережене, і ми можемо його переглянути. Ось наше питання. Ми можемо виходити в меню. З цього вікна в меню вчителя ми можемо зайти як студент, вийти з профіля, а також о, отримати дані про програму. При нажиманні кнопки «Зайти як студент» у нас відкривається меню студента, де ми можемо знову пройти тести, вивчити теорії. Тепер я хочу показати головний код програми. Так. Зараз ми бачимо код зворотнього зв'язку програми, де ми відправляємо повідомлення вчителю або студенту.
Ось де ми бачимо, коли ми вибираємо тип пошти, вибирається S M T P хост і порт тієї відповідної почти. Також ось де заповнення тих полів, які ми вводили, ім'я користувача, пароль користувача, потім текст, email-адреса і email-адреса вчителя. Також у нас тут зображений код провірки тестів, де тести переключаються по базі даних за допомогою цикла. І рахується кількість правильних відповідей, кількість невірних відповідей. На даному етапі я завершую свій урок.